Вечора чи дня. З вами Уляна Ходорівська, я кар'єрна консультантка, і я записую це відео на тему, що відбувається з нами, з нашою професійною самооцінкою і з нашими в цілому самовідчуттям себе як професіонала в ситуації, коли ми опиняємось раптом не на своєму місці. Це бувало з більшістю з нас. А якщо ви озирнетеся на ці досвіди, ви можете помітити, і дуже часто так і відбувається, що не завжди це рефлексується зразу. От потім, коли ми озираємось на ситуацію, згадуємо, як це все відбувалося, ми можемо собі сказати, а, так це ж я був чи була не на своєму місці. Але коли ми в ситуації, ми дуже часто, дуже довго цього не помічаємо. Чому так відбувається? Ми помічаємо дискомфорт, але не помічаємо, що ситуація нам не підходить. Чому так відбувається? Ну, в цьому я бачу дві причини. Три. Зараз знайдеться чотири, я впевнена, поки я буду говорити. Перша причина – люди по природі своїй прагнуть вливатися, адаптуватися до нового колективу. Ви автоматично, ви ж хотіли на цю вакансію або в це партнерство, ви певним чином на нього презентувались, можливо, ви за нього боролись, можливо, вас туди кликали, але ви входите в якусь нову соціальну групу, ви входите в якесь нове ми. І так ми хочемо сподобатись, і так ми хочемо підходити практично будь-якому ми, яке нам попадеться, в автоматичному режимі, звичайно, в автоматичному. От якщо ми вже опинились в оточенні, да, це в більшості випадків. Да, якщо ви попадете випадково в групу людожерів, можливо, ви не захочете їм сильно подобатися, але здебільшого, коли ми попадаємо в професійне якесь оточення, там все-таки не людожери, а люди, яких ми так чи так вважаємо професійними. Да? Тобто, перше, це наше прагнення подобатися, наше прагнення підходити і наше прагнення бути затребуваним. Друге, це ось ця історія, що, можливо, ви боролись за вакансію, можливо, ви хотіли це партнерство, можливо, ви хотіли цю роботу, і наш мозок дуже любить думати, що ми послідовні. Наш мозок, те рішення, яке ми вже прийняли, він схильний вважати правильним і схильний знаходити аргументи на підкріплення цього рішення. І таким чином ми можемо опинятися в такій легкій ситуації самогазлайтингу, коли відчуття вже говорять мені, що щось не то, Щось не то. А мозок каже, ні, давай, давай, ми сюди хотіли, я мушу, у мене має вийти, я маю адаптуватися. Третя причина – це те, що дуже часто ми не досконально знаємо свої власні критерії. Коли я працюю з клієнтами, ми зазвичай майже перше, що ми робимо, ми обговорюємо, що має бути в роботі обов'язково, щоб вона була для мене хорошою. На моїх групах ми працюємо знову-таки з розробкою системи, які потреби, на якому рівні і як саме має задовольняти робота, починаючи від тілесних, закінчуючи інтелектуальним. Так? Як виглядає моє цікаво, як виглядає моє наповнене смислом, так? Які цінності, які амбіції, що саме я хочу реалізувати. Так? Тобто ми прямо дістаємо все це і структуруємо. Але неможливо це зробити для абсолютно всіх ситуацій. І буває так, що ми потрапляємо в нове робоче середовище, або щось помінялося в старому робочому середовищі, так? І воно більше не підходить під наші критерії хорошому. Щось змінилося. Іноді ці зміни відбуваються повільно і дуже невловимо. Іноді міняємось ми самі. Тобто 2 роки тому ця робота ще була для мене цікавою, а тепер уже ні. Або довгий час це було для мене дуже ресурсно, потім у мене змінився керівник, у нього інші підходи, і я автоматично намагаюся підлаштуватися, але по-хорошому це не попадає в мої критерії. Так? Це третя причина, чому ми можемо попадати в ситуацію, коли вона нам не підходить, і не помічати цього, бо ми можемо бути не дуже чітко знайомі зі своїми критеріями хорошої ситуації. І, ну, до речі, якщо вам здається, що це якась очевидна штука, спробуйте вибрати, ну, не знаю, зйомну квартиру, наприклад, або спробуйте вибрати готель для вікенда, або банально для ночівлі, десь вам треба переночувати, виберіть такий готель, щоб вам підходило, щоб вам прям в ньому було приємно. І це буде не дуже просто, вам треба буде врахувати дуже багато факторів. Ну, короткотерміново то простіше, звісно, а якщо навіть квартира для оренди довготермінової, то це вже складно. І це, і це, а наскільки це важливо, а якщо цього не буде, наскільки це критично. Та? З роботою робота – це ще складніший конструкт. Та? Тобто це не так просто, справді. Ну і четверта причина, чому.
ми можемо опинятися в ситуації, яка нам не підходить, це те, що насправді нам можуть озвучувати одну реальність, а <laughs> насправді, да, може виявитися, що не все так, як нам озвучили, або не все так, як ми зрозуміли. Тому що слова, вони ж не передають всю картину. Та? Тобто не обов'язково нам цілеспрямовано збрехали. Просто нам показали одну частину цієї реальності, а є ще друга, третя, десята реальність, вона багатовимірна, та? І може виявитись, що от занурення, да, в ситуацію показує, що не всі її аспекти для вас годящі. Да? Що відбувається? Що відбувається в цей момент? Починає зростати напруга. Дивіться, як працює професія. Професія задовольняє наші потреби. От я маю таке визначення хорошої професійної ситуації, що це така професійна ситуація, яка задовольняє всі ваші важливі потреби на достатньому для вас рівні. Ну, ті потреби, які може задовольняти професійна ситуація. Так от, наприклад, потреба в сні банальна, та, якщо вона буде депривована, наприклад, ви день за днем погано спите, ви нервуєтеся або тривоги ночами, або у вас маленька дитина. Ви на перший день, може, ще нічого не відчуєте, вам буде легше, важче, легше, важче, але в довготривалій перспективі це буде впливати на якість вашого життя доволі суттєво. Да, але ви не будете це прям відчувати кожен день дуже яскраво. Та, в якісь дні дуже яскраво, в якісь дні менше. Депривація ваших потреб в непідходящій для вас професійній ситуації, ну точно так же відбувається. Непомітно. Щось не так, але ми дуже часто не знаємо, що. Там на початку, особливо якщо це нова робота, ви ще можете адаптуватись, ви ще можете чогось не знати. Загалом один індикатор такий: ви в ситуації вже місяць, два, три, а легше не стає. От якщо це нова робота, то от легше не стає. Або якщо це стара робота, на якій щось помінялося, то ви відчуваєте протягом доволі довгого періоду, від 3 до 5 місяців, ви відчуваєте, що щось системно не так. Попри те, що ви намагаєтесь з'ясувати, домовитись, підлаштуватись, ситуація не покращується. Да? Якщо воно не так, ви нічого не робите, ну, то воно й не буде мінятися. Так? Але попри ваші активні дії не міняється. Так?
Що тут буває? Буває, що не збігаються ваші цінності з компанією. Для компанії цінність швидко, для вас цінність якісно. Або для компанії цінність дешево, для вас цінність справедливо. Для компанії може бути там, не знаю, цінність традиція, для вас цінність інновація. От цінність – це дуже абстрактний термін, який має дуже конкретне вираження. Порушення цінності призводить до такого гидкого внутрішнього відчуття, ніби ми зрадили самі себе. Як воно, знаєте, от, ну, не по душі нам. Наприклад, для вас важливо, щоб вам проговорювали, що відбувається, і вчасно вас інформували, компанія вас вчасно не інформує, при цьому має якісь свої аргументи, чому вона не інформує, але вам, ну, недобре від цього, та, і це тривалий дискомфорт. Тобто можуть не збігатися цінності, можуть не збігатися способи діяти. Ну, наприклад, ви волієте робити піар одними методами, компанія воліє бачити інші методи. Стосується будь-якої сфери, насправді. І ви ніяк не зійдетесь, та ні вони вам не віддають довіру, що роби своїми методами, ні ви не можете пристати на те, що вони пропонують, тому що це для вас не є суголовом, наприклад. Да? Найчастіше дві причини, таких не причин, дві, що відбувається саме з професіоналом, да, в ситуації, в якій він відчуває, що як вона йому не підходить. Дуже часто буває перше, що робота, якої від вас очікують, не базується на ваших сильних сторонах. Наприклад, колись я працювала в IT. Там так склалося, що хоча я мала працювати і з людьми, і з процесами, в якісь моменти доволі швидко мене повністю забрали від людей. От повністю сказали все-все-все, з людьми ти по мінімуму, ось твої процеси, ось твої дослідження, давай. І я скисла. І я була дуже демотивована, мені було нецікаво, мені було незрозуміло, для чого це все. Оці процеси без людей, вони мені не мали сенсу. Потім я зрозуміла, що мої сильні сторони здебільшого базуються в полі людина-людина. Якщо мене забрати від людей і посадити на процеси, я просто, знаєте, як дуже сильна людина накачана, якій раптом не дають рухатись зовсім. В неї починають боліти м'язи. Знаєте, якщо дуже довго лежать, ну, там, після хвороби, да, чи от якось багато роботи і ви сиділи, починають боліти м'язи. От те саме відбувається, коли ваша робота базується не на ваших сильних сторонах. Оці м'язи, вони починають боліти. Люди, які люблять займатися, наприклад, аналітикою і пошуком рішень, і там макрорівнем, а їх ставлять на операційні задачі. Так і ще й на операційні задачі, пов'язані з людьми, наприклад.
І що з цей момент відбувається з людиною? Крім того, що у неї болять оці м'язи сильних сторін, у неї іще і падає самооцінка. Коли ви не в своїй ситуації, у вас буде системно і тривало падати самооцінка. Вам буде здаватися, що в тому може здаватися з великою імовірністю, що в тому, що ситуація вам не підходить, винні ви, що відповідальність вся ваша. Дуже ймовірно, ви будете думати саме так. Є іще одна версія, що, наприклад, та робота, яку ви робили, вона була вам по сильних сторонах, просто ви, роблячи її, сильно виросли. І, наприклад, хочете вже переходити на інший рівень. Вам нудно, тоді емоція, яка вас супроводжує при цьому, може бути емоція нудоти і роздратування, причому роздратування на інших. Чому вони не можуть знати те, що знаю я, і робити так, як роблю я? А вони не можуть. Просто вам скучно. Так? Може бути, що ви переросли той пул задач, і тепер, якби ваша робота і базується на ваших сильних сторонах, але якби недостатньо. Ну, знаєте, ви от, ми візьмемо таку метафору, чемпіон світу з боксу, який працює, наприклад, вишибалою в кабаку. Ні, він дуже ефективний, він ефективний, його мріють переманити всі кабаки міста. Но йому нудно. Він то звик до техніки, до майстерності, до стратегії, до продумування, до інтенсивного тренування, до сильного супротивника. А тут якісь, да, п'яні діти. Це я дуже утрую, дуже-дуже. Але самооцінка буде падати в будь-якому випадку, професійна самооцінка. Другим ділом, ви, можливо, почнете прагнути вписатися в цю ситуацію сильніше. Ви будете намагатися знайти, ну, принаймні, це те, що я роблю. Що я роблю, є у всіх різна стресова реакція, да, але ви опиняєтесь в ситуації тривалого стресу. Тому що нам важливо бути вписаними в нашу роботу, нам важливо відчувати, що у нас тут все нормально. А ми відчуваємо, що щось не так і не знаємо, що. Так? Чи то я по цінностях не контачусь, чи по способах, якось ми не знаходимо, не виникає цього, що ми разом щось робимо, да? Або ніби й виникає, але я на якійсь такій ролі, яка мені не подобається, або я весь час хочу поправляти інших людей. Да?
Буває там, що люди тікають з цього, бувають такі люди, як я, які починають форсувати. Да? А що значить форсувати? З усіх сил старатися. Я зараз дуже постараюсь, і в мене вийде, і я впишуся. Я вам мушу сказати, що от у мене є, чому я взагалі записую це відео, чому я захотіла про це поговорити, тому що я переживала місто, в якому я жила від початку вторгнення. От у мене така динаміка була з містом. І зараз, коли я нарешті з нього переїжджаю і бачу, скільки в мене з'явилося енергії, я от згадую свої стадії, це дуже схоже мені на от професійну ситуацію, так? Тому що спочатку було незрозуміло, що не так. Чи це моя ситуація, чи це я не так придираюся, чи це країна така, чи це я, може, зовсім уже зіпсувалася. Так? Потім я пробувала адаптуватися сильніше, і в мене до смішного не виходило. До того, що я йшла на концерт філармонії, там виявлявся дитячий спектакль з такими гендерними стереотипами, що просто. Або я йшла на виставку текстиля і попадала в музей геноциду, щоб ви розуміли. Я так думала, ну текстиль, текстиль, це ж красиво, вишивочка, приємно. Приходиш, і там 50 тисяч замордованих євреїв поховано, і такий монумент з бетона стоїть. Ну і звучить це все відповідно як концтабір. Так? От це прекрасна метафора, не контачиться, от пробуєш, ну воно, ну, знаєте, не лізе, не липне. Дуже важливо, коли ви відчуваєте, що не лізе і не липне, зупинитися, перестати пробувати щось змінити чи втекти з ситуації, наприклад, чи атакувати її. Іноді виникає бажання звинувачувати, казати, ви не такі, та вони такі, і ви такі, ви окей, і вони окей, просто ви різні. Ви хочете діяти по-різному, у вас різні цілі і задачі. Просто не складуха, та в цьому місці просто ви, ну, вам не по дорозі, грубо кажучи. Але навіть якщо ми вже точно знаємо, що не по дорозі, та, от перше, що я рекомендую, відчуваєте, ой, я не на своєму місці. Зупиніться, сядьте, розберіться чому, на якому рівні проблема. Проблема в тому, що мені вже нудно, і мені немає тут задач, які мені по розміру, які би мене стимулювали. Проблема в тому, що робота, яку я роблю, не базується на моїх сильних сторонах. Проблема в тому, що мені замало ріворда, можливо, мені не доплачують, можливо, мені не дякують, можливо, я хочу більше визнання. Проблема в тому, що ми з організацією не співпадаємо по цінностям. Чи, можливо, ми не співпадаємо з керівником по тому, як треба діяти. Так. Що не так? Розберіть ситуацію. Те, що ви попали в ситуацію, яка вам не підходить, не означає, що ви робили неправильні вибори.
Я взагалі не знаю, від чого це залежить. Ну, тобто, да, ми можемо розбирати всі критерії, які завгодно, дуже ретельно аналізувати, все одно попасти не в ту ситуацію. Да? Давайте ми не будемо займатися самозвинуваченням в цьому місці, а будемо займатися питанням, що я можу про себе дізнатися і про свої вимоги до професійної ситуації, того, що ми маємо зараз. Так? Чого я хочу по задачах, по ставленню, по організації процесів, по сильних сторонах, по комунікації, по масштабах, по викликах, по команді, що я хочу. І це дуже важливе місце. Нагадую, самооцінка то провалена. В цьому місці вам може бути дуже складно дозволити собі чогось хотіти. Саме тому, що ви тривалий час перебували в цьому дискомфорті. Ось такий парадокс. Провалена самооцінка, значить, знижується така можливість хотіти. Да? А саме хотіння – це те, що виведе вас в хорошу професійну ситуацію. Тобто, ну, якимось чином витягаєте себе за волосся, та, з цієї історії і почнете думати, чого ви хочете, чого вам реально бракує. Всі ваші хотілки легітимні. Так, не все з цього можливо зараз прямо. За щось доведеться поборотися, але це ж не привід ігнорувати ваші бажання. Коли ви маєте список, уже тоді можна, наприклад, йти до роботодавця з ним, до поточно. Можливо, ситуацію можна модифікувати там, де ви є, або шукати іншу роботу, або щось міняти всередині себе. Наприклад, буває ж така ситуація, що місце мені не підходить, але прямо зараз, цю секунду, я це не зміню. Мені ще треба 2-3 місяці, там півроку почекати. Ну, почекати працює тільки тоді, коли ви точно знаєте, скільки ваша ситуація дискомфорту має дедлайни, тоді це працює. Якщо ви плануєте почекати до кращих часів, я 10 років на ринку, кращі часи не настають. 11 вже, вибачте, 11. І майже 8 років я сиджу в позиції кар'єрного консультанта. Я весь час чую фразу «не на часі». Не на часі, не на часі, не на часі. Тому все на часі. Спочатку розбирайтесь, що вам не підходить. Зупиняйте самокритику. Згадуйте, що вийшло. Я іноді чую від клієнтів, от у мене тут нічого не вийшло. Слухайте, нічого, ви колись бачили нічого? Я не бачу. Як мінімум, навіть якщо я не бачу, там щось є, як мінімум молекули, не знаю. Одинокий електрон десь літає, хвилі проходять через нас. Да? Не існує нічого. У вас вийшло не те, чого ви від себе очікували. Так розберіться, що це було. Тому що, можливо, там було щось цінне.
Точно, там точно було щось цінне, точно ви чогось навчились. Як мінімум, ви дізналися про себе дуже добре, що вам не підходить. Це теж дуже цінне знання. В дослідженнях, я за освітою соціолог, в дослідженнях, якщо гіпотеза дослідження не підтвердилась дослідженням, це отакий результат. Клас! Ми тепер знаємо, що це не так. Це дуже цінне знання. Таке саме цінне, як і позитивний результат. Так? Просто ми звикли вимагати від себе ідеально. Так? Зразу, от щоб одна робота і на все життя. Так не було. Так не було. Коли ви, от які ознаки того, що ви готові конструктивно виходити з ситуації, яка не ваша? Перше, ви знаєте, що саме не підходить. Друге, ви знаєте, що саме цінного було для вас в цій ситуації, ви розібралися з цим. Третє, ви знаєте, чого ви тепер хочете і чому. Да? Не просто хочу $1 мільйон і яхту. Прекрасно, а давайте, ну, для чого вам $1 мільйон? А ви на яхті колись були? Ну так, по приколу вона вам треба, чи реально це фантазія, чи хотілка? Хотілка від фантазії відрізняється тим, що хотілка включає нас емоційно і дає нам мотивацію до руху, коли ми дозволяємо собі, щоб вона у нас була. Я знаю, куди я хочу, і я в ресурсі. Тобто у вас ситуація непідходящого місця, вона виснажує. Якщо ви помітили, що ви в ній, паралельно з аналізом, почніть, будь ласка, трошечки додавати собі відпочинку. Хоча б по годині в день плюс. Піти трошки раніше з роботи, на щось забити, десь не взяти зайву роботу, десь посунути дедлайни. Тому що без ресурсу вийти з непідходящої ситуації важко. Так? От коли у вас вже є всі ці 5 штук, я знаю, чого мені не вистачало, я знаю, що я взяла, чому навчилась, я знаю, як я хочу, щоб було, і я в ресурсі 4, вибачте. Тоді можна обережно починати рухати. Іноді ми залишаємо непідходящу ситуацію як базу безпечну і паралельно шукаємо нову роботу. І це дуже хороший, безпечний спосіб, тому що дуже часто я чую від людей: Боже, такий ринок, рецесія, Боже, який жах, роботи нема, що я буду рипатися? І вони залишаються в стратегічно небезпечній ситуації, тому що вона виснажує вас. Вона виснажує ваші сили, вашу самооцінку, вона не розвиває вас. Да? Це стратегічно небезпечно залишатися в такій ситуації. Кидатися з неї з криком вибігати на ринок теж не дуже безпечно. Да? Тому ми спокійно перейменовуємо. Це тепер не робота мрії, це моя подушка безпеки.
Да, я от тут я собі роблю безпечно і шукаю, чого я хочу. Поки не знайду, звідси не переходжу. Ось така стратегія. Дякую, що послухали. Гарного дня вам. До побачення.